Спробуйте заплющити очі і зробити декілька кроків. Це викликає у всіх, звичайно, цікавість. Але потім перейдіть таким чином через дорогу, зайдіть до крамниці, купіть якихось продуктів і розрахуйтеся з продавцем. Скажете, це неможливо? А деяким людям доводиться жити з цим усе життя, бо вони втратили зір. То нам слід озирнутися навколо, і якщо бачите таких людей, то бути до них дуже милосердними. Правду говорять в народі, доки не побуваєш на місці іншого, доти його не зрозумієш. Цінувати свій зір насправді ми починаємо лише тоді, як його втрачаємо. Між тим варто лише трохи уважніше ставитись до самих себе, аби почуватися здоровими. Лікарі-офтальмологи запевняють, що регулярне відвідання окуліста і прості вправи для очей допоможуть уникнути проблем із зором.
Найбільш просте дві вправи. Перше, це потрібно раз в годину подивитися вдаль, немає значення куди, вікно, тільки не зациклюватися на одній тій самій відстані. І друге, це заставити в цей час себе поморгати разів 10. Що відбувається? Ми концентруємося на зображенні, яке знаходиться стабільно на одній тій самій відстані, і для того, щоб бачити його чітко, ми не моргаємо і не зволожуємо око. Відбувається пересихання його і фіксація на одній тій самій відстані. Достатньо цих двох вправ для повного зняття цього комп'ютерного синдрому.
Часто, кажуть лікарі, люди самі через свою безпечність псують зір.
Хочеться порадити нашим любителям болгарок одягати окуляри, захищати себе, свій час, для того, щоб не і свої очі, і свій зір. Коли дивляться на сварку, довжина хвилі повністю поглинається нашою рогівкою. Тому вона не шкідлива ні для кришталика, ні для сітківки, не викликає ніяких змін. Але оскільки рогівка має гарну інервацію і дуже чутлива до будь-яких впливів, то особливо десь з першої години ночі починається різкий біль в оці, сльозотеча, світлобоязнь, відкрити очі не можна. Перше – це профілактика, не дивитися на сварку. А друге – це ті капельки є, які знімають цей дискомфорт.
Тож лишається порадити, аби ви цінували те, що у вас є, та й співчуттям ставились до людей, які вже ніколи не повернуть зору.